Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Хочеш знати, що зростання ціни не пастка? Є індикатор, який покаже правду. Відкритий інтерес – це загальна кількість відкритих ф'ючерсних контрактів, які ще не були закриті або виконані. Простіше кажучи, це лічильник усіх активних угод, які наразі існують на ринку. Але як змінюється відкритий інтерес? Давай розберемо це на простому прикладі. Уяви собі танцпол, на якому багато танцюристів. Відкритий інтерес – це не загальна кількість людей, а кількість танцюючих пар у даний момент. У світі trading кожна така пара – це один активний контракт, у якого завжди є дві сторони – покупець і продавець. Коли на ринок приходять нові покупець і продавець, вони створюють новий контракт, і на нашому танцполі з'являється нова пара. Коли трейдери закривають угоду, їхній контракт зникає так само, як пари йдуть з танцполу. Якщо один з танцюристів вирішив змінити партнера, він створив активність всередині танцполу, але загальна кількість танцюючих пар на ньому не змінилася, і відкритий інтерес залишився незмінним. Тобто відкритий інтерес – це лічильник не окремих танцюристів, а активних пар у системі, і він ігнорує будь-яку зміну учасників всередині цих пар. Є чотири ключові сценарії, які тобі потрібно знати. Перший сценарій – сила биків. Ціна зростає, і відкритий інтерес теж спрямовується вгору. Це означає, що на ринок приходять нові гроші. Трейдери активно відкривають лонг-позиції, з чого можна зробити висновок, що тренд сильний і, скоріш за все, продовжиться. Другий сценарій – бичача пастка або short squeeze. Ціна зростає, відкритий інтерес падає. Тут зростання спричинене не новими купівлями, а закриттям шорт-позицій. Кількість відкритих лонг-позицій перестає збільшуватися. Це показує, що інтерес до покупок згасає, а отже й сам тренд стає слабшим. Третій сценарій – сила ведмедів. Ціна падає, відкритий інтерес починає зростати, а трейдери активно відкривають шорт-позиції. Це означає, що тренд сильний і, найімовірніше, падіння ціни продовжиться. І четвертий сценарій – ведмежа пастка або ж long squeeze. Ціна падає, і відкритий інтерес теж прямує вниз. Це означає, що падіння спричинене не новими продажами, а закриттям лонг-позицій. З чого можна зрозуміти, що тренд слабкий, а енергія продавців вичерпується. Ймовірний розворот ціни вгору. Давай розберемо, як це працює за допомогою графіка. Ось реальна ситуація, що називається ведмежою дивергенцією. Ціна оновлює свій максимум. Новачок би подумав, чудовий момент для купівлі. Але подивись на відкритий інтерес. Ціна рекордно висока, а інтерес до ринку падає. Це і є пастка для покупців. Далі відбувається різка корекція. Ті, хто йшов у лонг на вершині, опинилися у пастці. Але ти, проаналізувавши відкритий інтерес, був до цього готовий. На завершення важливо розуміти, що відкритий інтерес – це твій детектор справжньої сили тренду. Він покаже тобі, чи входять у ринок розумні кошти, чи це просто панічне закриття позицій. Дякуємо за увагу. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.